Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо косити зелень де тільки зможемо, а допоможе нам в цьому електрокоса Vitals Master EZT 144VS. Короткі характеристики електрокоси. Потужність 1400 Вт, максимальна швидкість обертання 10 тисяч обертів, діаметр скошування ліскою 420 мм, діаметр скошування ножем 255 мм, діаметр ліски 1,6, вага 5,9 кг. Ранцева жилетка влаштована так, що довжину ременів можна відрегулювати без коси, а потім підвисити косу за допомогою карабіна. Напівавтоматична шпуля самостійно регулює довжину кінців різальної ліски, а комплект інструментів і пристосувань містить також викрутку і поміщається в спеціальну тканинну сумку. Електрокоса призначена для скошування рослинності. Найпотрібніша вона там, де неможливо або незручно використовувати колісну газонокосарку. На невеликих майданчиках, місцевості з нерівним рельєфом, схилах, у важкодоступних місцях. Зручна для обкошування дерев, чагарників, парканів, стінок, стовпів. Потужний 1400 ватний двигун електрокоси Vitals Master EZT 144VS дає змогу косити як траву, бур'ян, так і поросль із товщиною стовбура до 20 мм. Коса зібрана з висококласних компонентів з дотриманням високих норм контролю якості. Міцний, досить еластичний пластик, з якого виготовлені кож двигуна, захисний кожух різального інструменту, має добру стійкість до ненавмисних термічних і механічних впливів. Ергономічна ранцева жилетка і органи керування інструментом дають змогу працювати досить тривалий час, не відчуваючи втоми. Обмотка статора і ротора виготовлені зі 100% міді, завдяки цьому витримують більшу робочу температуру проти алюмінієвих або мідно-алюмінієвих сплавів. Це забезпечує високу надійність та тривалий термін служби двигуна. Також у цієї електрокоси присутня система плавного пуску, котра унеможливлює ривки під час увімкнення. Це збільшує термін служби двигуна та також унеможливлює зміщення різального інструменту в просторі під час запуску та підвищує комфорт оператора. Приводний вал електрокоси Vitals прямий, цілісний та жорсткий. Це гарантує тривалий термін служби і надійну передачу крутного моменту на різальний інструмент. Електрокоса забезпечена роздільним велосипедним рукав'ям. Частини рукав'я можна регулювати незалежно одну від одної. Така конструкція дає змогу виставити їх у найкраще положення, врахувати переваги та фізичні особливості оператора.
Завдяки застосуванню роздільного рукав'я робота з косою дуже комфортна і тривалий час не спричиняє втому. Конструкція захисного кожуха передбачає два положення для встановлення. Якщо як різальний інструмент застосовується ліска, кожух монтується на штанзі у верхньому положенні. У разі використання тризубого ножа кожух встановлюється ближче до редуктора, оскільки радіус ножа менше, ніж радіус, що охоплює ліска. Кожух оснащений нерухомим ножем для відсікання зайвої довжини ліски. Кнопка запуску двигуна забезпечена захистом від випадкового вмикання. Наявність тризубого ножа і напівавтоматичної шпулі зі спрощеним заправлянням ліски дає змогу вибрати різальний інструмент, який ліпше придатний для того чи іншого конкретного випадку. На відео ми могли спостерігати, як легко ця електрокоса впоралась з поставленим перед нею завданням. На цьому все. Ставте свої вподобайки, залишайте свої думки чи питання у коментарях. Та до нових зустрічей!